Зайшли ще в такий музей. Тут музей покривал. Які колись були покривала, які колись були запаски для жінок, для дівчат, які коцики були, такі з натуральних тканин. Це в'язані, це зішиті зі всяких різних кусочків. сімдесят п'ять років. тисяча дев'ятсот десятий рік. Ну, американці люблять такі всякі різні. Але дуже цікаво подивитися, як колись було. Це ж треба скільки вишити. Там у нас теж багато чого цікавого є. Які тружениці наші українські вишивали, шили. Такі картинки.
Thank you.
Тут дуже багато невеличких музеїв. І в одному відео ми побували по багатьох музеїв. Це, напевно, сепаратор перший, правда?
Так.
Щось я собі так думаю. Та, ти що хочеш, щоб він крутився.
Молочна.
О, молочна ферма.
Тут порошки.
Ну, вони ж...
Такі бабця Ніна такі бідони руками на машину грузила.
Та, бабця Ніна.
Він молоко возила в таких бідонах.
То окремий вид динозаврів.
Так, та по селі їздила фіра, збирала молоко в такі підони, люди руками зливали.
Сепаратори які.
Ого.
А то сепаратори сметану роблять.
Це, напевно, перший електричний. Бачиш, тут вже кабель є. Це, напевно, перший електричний.
Ну, такі вже промислові.
А що це таке?
Та це доїльні апарати перші.
А то.
Це теж, напевно, доїльні чи що, що це таке?
Ні.
Може, жирність виробиться, чи що.
Це жирність. Розкручують і це.
Там якось перевіряють.
Яка- Скільки, ну.
Вага. Всякі різні баночки. У нас і ще такими користуються. На яйця.
Там, та вони теж тут всі користують таке.
Та я розумію, що користуються, але у нас дотепер то телят годувати таке.
То ставиш малой.
Ходи.
То теж.
Ходи. Де?
Пічка, щоб тепло було. Кому цікаво, ставте лайк і буде зараз щось інше нове продовження. Наступна наша подорож – це ковалі. В Україні ковалі. Тут теж є. І кують.
Тримати силу. Горить вогонь.
You start getting the hang of it a little bit.
Там є вогник, бачиш? Вогник тут запалюють. Не рухай, Ніна.
I guarantee see how that I isolated that end?
То
We need to beat it and beat on that one side a little bit more.
колись без того нічого не було.
Okay. You see how this side's got a big notch and this side doesn't? We need a big notch on that other side. So we need to flip it up to get that big notch in and get like that. So when you put it in the fire, you come over, you see how on that side? You make sure that that side is up so that
Біля ковальні зразу є всякі різні вироби, колоски, всякі різні вироби. В Америці дуже багато ковалів, тому що ковали багато підков. Так як я думаю, в кожній країні є свої ковалі.
Давай руку.
Черепашка. Залишайтесь з нами, буде щось наступне цікавіше. Наступний музей — це якесь
Зараз почекай, там мені Джону там пише.
середньовіччя. Навіть не знаю, скільки це років тому. Але дуже цікаво. О, ролики. Який одяг був перший, капелюшки, сукенки, ляпи, валізи, чемодани. О, тисяча дев'ятсот п'ятдесятий рік, які були сукенки. О, які упряжки з кіньми.
За один день всі музеї відвідаємо. Це вже військові. Всякі різні форми.
Каски є.
Ну, по-перше, каски такі були.
О.
Фартухи. Це лікарні, аптеки. Всякі різні препарати. В всяких різних баночках. Це для дітей. Перші візочки, перші горщики, перші кріселка, ліжечка, одяг який. Цікаво, який це рік. Шуби. Спортсмени, які кубки заробляли.
Yeah. Yeah. We got a breeze through on that. Pretty good breeze.
Що, Ніна, хоч зачіску собі зробити? Оце магазин, напевно. Баги. О. У нас багато хто ще такими. О, все робоче.
Це всякі різні сільнички, перечниці, всякі такі наборчики. Відра. Це перші швеї. Швейні всякі фабрики, станки. Одяг, який був. Тут навіть, щоб підійти, то тут навіть видно, який рік.
Так. Друкарська машина. Бачите друкарську?
Це вже новіші. дві тисячі десятий, одинадцятий рік.
Ось така була бабці Марусі. Ось така була бабці Марусі бабці сигарети.
Це старіші. Друкарські машини. Всякі різні.
Що, донечко? Ну. О. Стоять.
Лампи. Багатьох також в Україні є лампи. І не тільки, також і друкарські машини.
I don't see a pirate.
Це різні кухонні приладдя. Цікаво, який це рік. Всякі різні фартушки, купа всякого всячини. Такі духовки були колись. тисяча дев'ятсот сороковий рік. От і вона. Це вже перші ванні кімнати. Тут не пише, який рік.
Yeah.
Телефони.
Ну, глянь там на календар, який був на календарі рік.
дев'ятсот сороковий.
А от тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік.
Це люди мали такий тисяча вісімсот вісімдесят шостий.
Ти дивись, телефон тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік.
Телефони.
Дивись, яка колекція прасок.
Колекція прасок.
Тут так е, рукава прасуває цей.
Всякі різні дошки, всякі різні одяг.
Ти бачиш, тут вже вакуумне така от.
Це банки.
То є во, е, вакуумне, як то називається? Тушонки робити.
Автоклав.
Автоклав.
Перший автоклав. Який це рік?
Я не бачу, який там рік на ньому. То мам не перший автоклав, ну автоклав який.
І оце, напевно. Ну, не перший, але о...
Файні моцники.
Оце спальна кімната. Горщики, крісла.
Це, це накладали туди нагріте каміння.
Шкаф. Шкаф такий.
Каміння нагріті, ставили під ліжка, і воно, е, щоб було тепло.
Ще триста років перестоїть.
Так. Там ще різок не Що що?
Ванна яка.
Так.
Ця ванна тисяча вісімсот вісімдесят другий рік.
Отак, отак молотили. Отак молотили, пхали коні.
А це є кухонні приладдя всякі різні. І умивальники, і пічки, і посуда, і баночки.
Що? Парад зараз буде машина. Поливає водою чи ні?
Шатківниці навіть є, якими в нас тут тепер користуються. Всім гарного дня, всього найкращого. Залишайтесь з нами, буде зараз далі продовження в наступному відео.